Друзі, всім привіт! Хочу трошки розказати вам про фінальну гонку, яка відбудеться в Абу-Дабі в цьому році на початку грудня. Я взагалі не планував туди робити повноцінний тур, але дуже багато людей запитують мене саме про квитки і готелі на цей етап, а також поїхати в повноцінний тур. Тому, якщо в нас збереться необхідна кількість людей, ми все-таки організуємо цей виїзд. Це дуже прикольна гонка. По-перше, вона фінальна і, скоріше за все, там буде вирішуватися доля чемпіонства. А саме гонка розпочинається в день, коли ще світить сонце, а завершується вночі. Тобто це гонка на стику дня і ночі. Дуже прикольні і красиві краєвиди, пейзажі, там пальми на заході сонця. Ну, всі там споруди автодромовські. Ну, це дуже-дуже просто прикольно, дуже цікаво буде. Також дуже є багато різних розваг саме на автодромі. І ще хочу сказати про те, що в суботу після кваліфікації ввечері на цьому автодромі відбудеться концерт відомої групи Металіка. Скоріше за все, на фінальній гонці сезону ми побачимо дуже багато селебріті зі всього світу. Там будуть і кінозірки, і спортсмени, і зірки шоу-бізнесу. Тому, хто хотів би поїхати, будь ласка, напишіть мені в особисте, підтвердіть свій інтерес, і, можливо, ми сплануємо саме такий цікавий тур на фінальну гонку.